Позиція в тому, що жодної краплі землі, і в тому, що потрібно назад повертати свою, якщо не військовим, то дипломатичним шляхом. Важливим козирем в цьому питанні була Курська область. Але там ви знаєте, які відбулися події. Там українські військові в Курській області здійснили, скажімо так, передислокацію на більш вигідні рубежі, так, тому щоб не опинитися в оточенні. Ніби оточення тисячі українських військовослужбовців немає ніякого. І в ефірі Fox News міністр оборони України Рустем Умєров розповів, що подібні заяви вони є марними. Це є просто проявом пропаганди, і запевнив, що Збройні сили України продовжують активну оборонну операцію разом з наступальними діями, діями по всіх флангах оперативного угруповання противника, аби не допустити його вторгнення на нашу територію. Тобто Курська область має ще й превентивну, превентивну функцію недопуску вторгнення росіян на території України, наприклад, через прикордоння Сумської області. В п'ятницю у своїй соціальній мережі Truth Social Трамп написав, що в Курській області у повному російському оточенні перебувають тисячі українських військовослужбовців. Але каже Умєров, що це неправда. Зараз от ви можете побачити мапу, оприлюднену Генштабом, на якій зображено повний вихід Збройних сил України з райцентру Суджа на Курщині. Російська армія після повернення контролю над містом продовжує зараз наступ. І згідно картами цими шістнадцятого і сімнадцятого березня буферна зона, яку контролюють Сили оборони України, знову зменшилася, на жаль. Всього на Курському напрямку минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що Курська операція досягла головної мети. Вона відтягнула частину військ з Покровського, з Харківського, Сумського, з напрямків у Донецькій та Харківській областях.